Чесно? Чисто для вас.
Комплекс ближньої розвідки, в принципі, скажімо так, вітчизняного виробництва, які вже, які вже би давно би мали в нас появитися, на жаль, вони трошки у нас дуже довго появляються.
Він маленький, легенький, тихенький, ну, просто ідеальний розвідник.
Для виявлення пересування противника, для виявлення вогневих позицій противника, для виявлення тих же самих вогневих постів, пере, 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 пересування груп противника. Так.
Визначаються координати, передається на штаб.
І далі штаб приймає вже рішення.
Да, що з ними робити більше? Ну,
Якщо потрібно коригування, продовжуємо висіти, так сказати, в повітрі над точкою і коригується артилерія. Артилерія, міномети, ну залежно там, грубо, що буде працювати по них.
Б П Л А і арта.
Хто швидше кого знайде і чи артилерія швидше відпрацює. Тобто навіть якісь штурмові дії звільнення любих посадок населених пунктів відбуваються спочатку кілька днів відпрацюванням е, тих же самих Б П Л А, відпрацювання артилерії, і потім вже починається штурм.
Всі
Знову ж таки, з супроводом великої кількості Б П Л А. Різні підрозділи, скажімо так, мають різні Б П Л А. Ніколи не вгадаєш, чи хватає, чи не хватає, бо в будь-який момент його можуть збити і потрібно, щоб був, була заміна.
можна працювати, наприклад, півроку на одному борті і нормально працювати, його не збивають, не глушать, нічого. А можна, як було, ну, як практика показує, за два дні втратити все, що є. Але якщо було б на складах постійне поновлення, щоб нам оновлювали, як, от, наприклад, ми втрачаємо і потім знову нам йде постачання нормальне. Але, на жаль, поки такого немає.
Буває таке, що борт втратили і треба чекати, поки, поки буде новий.
Якщо борти даються від волонтерських якихось організацій, то там трошки є проблеми, бо треба шукати фінансування. Чесно?
Ні.
Ні.
Ні, навіть не.
Взагалі не вистачає.
Ну, більше, ми зараз говоримо в основному за українські, але якщо не рахувати тих же самих мавіків, всі остальні українські, тобто, ну, все рівно їх не вистачає. Ну, ми з ним тільки почали працювати, зараз, грубо скажімо, тільки будемо з ним працювати, але я думаю, що займе. Тому що тим більше
Ну, і його і вартість його набагато менша, ніж інших. Тобто це теж немаловажно.
вартість менша, використання, тобто так же саме, та сама камера, висота працювання, стійкість до дії ребу.
Є головна проблема на сьогоднішній день – це РЕБ. Ребіки глушить стандартні частоти Mavic Autel два і чотири, п'ять і вісім. Пацюк зроблений таким чином, що він, цих, він не літає на цих частотах, у нього своя нестандартна частота, і він може просто залізти туди, куди ці Mavic Autel на сьогоднішній день вже ніколи не потраплять.
Волонтери втомилися, потрібно і підключати, і, як то кажуть, бізнес, економічний фронт, все-таки, як вони кричать, ми на економічному фронті, то давайте, допомагайте вперед. Чого ми, знову ж таки, я не спорю, да, в нас вроді кажуть, у вас там зарплати багато, так іди, іди ти ризикуй життям, а я тобі буду давати на ремонт машини, якщо не то пішло, бо я знаю, що таке. Ну, знову ж таки, волонтери, то всі втомилися, ми втомилися, нас потрібно кимось міняти. Всі ховаються, нікому то не треба, бо війна не в нас, не наша війна. Ну,
Воно вийшло, що стабілізувалось трошки фронт. І, і все.
і все.
І всі вважають, що, напевно, вже, ну, ну так воно і або лишиться, або, ну, поки якщо тут спокій, там в Києві спокій, то знаєш, і там вже спокій буде.
Насправді я рахую, що підприємств, от всі які бізнеси, ну, вони би мали би допомагати, ну, бо на волонтерах не вийдеш. Якщо ще на початку війни це, ну, волонтери ще знаходили, бо всі допомагали, всім це потрібно було, то зараз воно вже дійсно затихає, вже перетвориться таке, як АТО вже року так сімнадцятого, вісімнадцятого. Коли працює один борт, рано чи пізно він має вернутися на зарядку, він має поміняти акумулятор, він вилітає, він губить ціль. Коли працює два-три борта, вони можуть одну ціль вести від початку до кінця. Тобто виїжджає, яка стоїть саушка, неважно, там якась станція РЕП, РЕР, її можна привезти туди, де вона стоїть. Відповідно, там, де живе особовий склад, де, можливо, є ще якась наземна станція, де ще щось, і вже туди завдати удару. А коли один борт, ну, вилетів, скінчилась батарея, ти сів, ти знову прилетів на то місце, а де вже вона, чорт його знає.
Да, ти його, да.
Тобто це і виявлення цілі, це і все, і оперативність подачі інформації, і якість тої інформації, і, відповідно, більше дронів, більший фронт захоплюється. Що один дрон чи два може зробити, що зробить чотири чи п'ять. Ну, взагалі-то ми б не взлетіли. <laughs>
Ні, якби так просто дали, сказали, тримайте і їдьте, то, напевно, нічого б і не було.
Кожним комплексом треба навчитись керувати. Так, у Пацюка є загальні постулати якісь від інших крил, тобто він дуже схожий в керуванні на інші комплекси, але є свої певні нюанси, про які треба знати, і якщо ви будете про них знати, ви будете його максимально ефективно використовувати і тим самим зберігаючи бойову одиницю і зберігаючи собі життя.
Так.
Навчання ні, воно обов'язково потрібно, це не обговорюється. Тобто якісь ази з інструкторами, це сто процентів, зльоти, посадки, якісь базові моменти управління, базове управління, те ж саме якісь конструкційні питання, технічні, це да.
Буде працювати наш РЕБ, його давить, а потім буде працювати ще кацапський РЕБ.
І за то і мова, що типу, мається на увазі перевірити його в
Тим паче, знаєте, тут ти літаєш, ти, по-перше, спочатку зараз ми літаємо візуально, бачимо, потім будемо літати по телевізору, як кажуть, а там частіше за все відпадає телевізор, потім телеметрія відпадає, і, і все, і ти всліпу летиш.
Пацюк розроблявся нашим штабом вже велику кількість часу, і основні переваги його розробки полягають в тому, що ми не, не самі цим займалися. Все, що в ньому є, це е, досвід сучасної війни. Тобто досвід сучасної війни і, що найголовніше, сьогоднішні потреби, тобто що треба сьогодні і зараз.
Ну, на бойових ми рік і два.
три.
І три?
Три. Це вже четвертий нам пішов.
Ну, а, так, так.
Так, одразу робили.
Спочатку мавіки, мавіки були, другий, третій та утельки.
Мавіки, отельки.
Ну, благополучно ми їх трошки втрачали. В бойових РЕБ, та.
РЕБ, РЕБ, по факту бойові втрати. Як то кажуть, спочатку все було добре, потім РЕБ почав трошки нагліти і удосконалювати, да.
Переважати в діях. <laughs> Да. Ну, всі вчаться. І вони вчаться, і ми вчимось. Тобто, то, що було рік назад, зараз вже, як кажуть, не актуально.
Воно класно, воно так і має бути. І крім того, у нас є для того всі потужності.
Це впливає, да, впливає на оперативність. Тобто, ну, якщо, наприклад, та запчасть десь там невідомо де за кордоном, і поки вони прийде, поки є те саме, це ж час. Якщо тут на місці все можна, як кажуть, оновити, відремонтувати, це ну, набагато краще.
На сьогоднішній день найкраща інвестиція – це інвестиція не в крипту, це інвестиція не в якусь там вашу валюту, типу долара чи євро, а це інвестиція в перемогу. Підтримуйте вітчизняних виробників, ми будемо робити все, що ми можемо заради того, щоб постачати нашим військовим найкращу зброю, найкращі комплекси розвідки, і тим самим будемо гнати ворога з нашої землі. Тому інвестуйте в перемогу.